Вітаю вас на каналі. Сьогодні я буду робити невеличкий огляд на Minecraft бета-версія 1.21.110.22. Так, давайте гра бета-версію. Створити світ. Ну, тут нам не потрібно. Робимо творче, я вам покажу оновлення. Створити. Ну, усе одно створити. Так, іде завантаження, як завжди. Створився світ, і ми можемо дивитися оновлення. Подивіться. Ну, спочатку я грав на версію 1.20, а тепер перейшов на Java, а це вже найновіше оновлення. Ну, можете бачити, що сталося з Майнкрафтом. Давайте дослідимо саме найголовніші оновлення, що воно нам принесло. Мідного голема, а також полочки з різної деревини. Я візьму з хвойного дерева, адже мені це дерево найбільше подобається. О, подивіться! Це ж рожева овечка. Шанс спавну їй дуже маленький, і вона заспавнилася саме в нас. Подивіться. Ну, а тепер перейдімо саме до мідних големів. Ой, я вже одного заспавнив. А щоб його оживити, нам потрібна сокира. Давайте його оживимо. І все, він оживився. Подивіться, як він смішно ходить. А тепер давайте заспавнимо ще одного голема. Тільки його вже будемо переключати його, як він може стояти. Ось так сидить. Отак анімація бігу, наче він біжить. А тепер він робить зарядку. А тепер він просто стоїть.
Також давайте заспавнимо дві скрині, щоб перевірити, наскільки вони ну, вони ж сортують речі у скринях. Давайте це перевіримо. Беремо скриня. Скриня. Все, в нас є скриня. І тепер давайте сюди щось покладемо на типу паркана. Сходи з темного дуба, ну, все, що попало. О! І ще давайте зараз перевіримо мідну броню. І давайте заспавнимо скриню. Одна скриня і ось друга скриня. Тепер сюди кладемо ось це. І ще нам потрібно а сюди паркан з дуба і скриню. І полочку. Що він тепер буде робити? Ні, ну як бачите, я наче неправильно зробив, то якщо я щось неправильно зробив, то пишіть в коментарях, адже я не сильно знаю. Тепер давайте візьмемо броню. Так. Огляд. Надіваємо на себе броню. Ось бачите, то мідь не потрібна була нікому, ну що з нею можна було робити? Нічого. А тепер з неї зробила інструменти і класно. Але вони ще поступаються силою залізним і довговічністю. Ну, а давайте тепер протестуємо броню у виживанні. Так, ми заспавнились в новому світі і надягаємо на себе мідну броню. Ой, куди я її надіваю? Не надіваємо її. Давайте ось так наділи. Ну, давайте просто сюди в інвентар, щоб довго не морочитись. І по ножі.
Так. Надіваємо. Ой, ось так. Броню. Все, наділи. Тепер дивимось, яка вона. Бачите, яка класна. Тепер робимо ніч. Так, ніч, ніч, ніч. Це роблять ніч. А, ні, ну тут, вибачте, я трохи не знаю. Так. А, ні, я поки не знаю, тому давайте почекаємо. Ого, дивіться, кріпер. Надо його спіймати. Налаштування і виживання. Виживання і складність важко, щоб все було хорошо і чесно. А, ось що. Як бачите, вона витримала. Вона витримала вибух кріпера. Давайте ще пошукаємо мобів. Де моби? Моби, я вас не бачу. Де ви? Один же ж кріпер був. Ну, я не знаю, як зробити ніч. Капець. Не тут команди. Я хочу зробити ніч. Ніч. Налаштування. Мені потрібна ніч. Ніч. Ой. Так, гра. Тип світу безкінечний. Це мене може не змінити. Ну, але на цьому відео закінчиться. Якщо ви ще хочете більший і детальніший огляд на бета-версію 1.21.110.22, то підписуйтесь на цей канал. І з вами, як завжди, був Kropyvnitski Ball. І всім пока!